TempoTec Sonata HD2. Якщо у вашому телефоні немає роз'єму на 3,5 мм, і ви хочете собі отримати звук, який буде краще, ніж на телефоні, то Sonata HD2 – це такий собі ваш вибір. Це свисток, який зроблений на чіпі від ES9270 Sabra. Це кодек, який по своїм звуковим характеристикам є набагато кращим, ніж звук з телефону. Але це такий варіант, коли він не зможе переплюнути більш якісь старші, більш дорослі пристрої. Тому такий собі приємний варіант, який краще за телефон, але не кращий за якісь навіть бюджетні плеєри. Це просто такий собі збалансований між мелодійністю, музикальністю і якоюсь більш хайфайною подачею звуку. Про аудіофільність я казати не буду. Там це не там і не сюди. Отже, такий собі приємний, пом'якшений, збалансований звук, який є кращим, ніж телефон, але не кращим, ніж якісь більш аудіофільські, там ті ж Сонати 3, Сонати 5, а вже ж. І ми тут не б'ємо ніяких рекордів, маємо приємний просто звук для задоволення музикою, для використання в якихось таких умовах, коли це потрібно. Отже, такий собі компроміс між більш дешевими свистками на якихось кодеках і якісь більш дорогими на ЦАПах. От примірно десь так. А більше тут особливо розповідати нема про що. З недорогими навушниками, ось такими як, наприклад, оці Incrow RV9, про які я скоро буду розповідати. Це дуже класний такий варіант. І просто музикальний, просто приємний, просто комфортний звук. Отак от. На цьому все.